Поки російська пропаганда продовжує малювати ілюзію стабільності та вічної війни, у Вашингтоні та закритих кабінетах Москви вже знають правду. І ця правда катастрофічна для режиму Володимира Путіна. Сьогодні ми розбираємо екстрений аналіз колишнього розвідника К Д Б, а нині відомого американського аналітика Юрія Швеця. Він стверджує, точка неповернення для Кремля пройдена. Процес розпаду системи управління перейшов у фінальну, незворотну фазу. Це вже не просто тріщини у фундаменті, це обвалення несучих конструкцій. Швець, спираючись на свої джерела у Вашингтоні та аналіз відкритих даних, робить сенсаційну заяву. Володимир Путін, якого ми бачимо по телевізору, більше не є суб'єктом прийняття стратегічних рішень. Аналітик звертає увагу на феномен, який він називає «колективний Путін». За його словами, реальний диктатор перебуває у стані глибокої ізоляції, як інформаційної, так і фізичної. Ті люди, що тиснуть руки на форумах або обіймаються з натовпом у Дагестані, це актори, двійники, завдання яких – створювати картинку життєздатності вождя. Але хто ж тоді керує війною? Швець вказує на групу яструбів на чолі з Миколою Патрушевим та верхівкою Еф Ес Бе. Саме цей клан зараз намагається втримати штурвал «Титаніка», що тоне. Але проблема в тому, що навіть усередині цього клану почалася паніка. Швець наводить докази того, що російські еліти зрозуміли – перемога неможлива. Економічний ресурс вичерпано, технологічний голод через санкції вбиває В П К, а мобілізаційний потенціал впирається у небажання глибинного народу вмирати. У Кремлі усвідомили страшну для себе річ – Путін став токсичним активом. Поки він або його бренд при владі, жодних переговорів із Заходом не буде, санкції не знімуть, а рахунки не розморозять. І тут починається найцікавіше – операція «Транзит». Юрій Швець стверджує, що в оточенні диктатора сформувалася партія зливу. Це олігархи та технократи уряду, які хочуть зупинити війну будь-якою ціною, щоб врятувати свої залишки капіталів. Вони вже не бояться Еф Ес Бе так, як раніше, бо бачать слабкість спецслужб. Згадайте теракти в Крокусі або бунт Пригожина, система дірява. Аналітик проводить паралелі з останніми місяцями життя Сталіна. Тоді теж усі клялися у вірності вождю, але як тільки він впав на килим на дачі в Кунцево, соратники добу не викликали лікарів, ділячи портфелі. Зараз ситуація ідентична. Швець каже, вони чекають моменту, щоб оголосити про раптове погіршення здоров'я національного лідера.
Для нас, українців, це означає, що ворог набагато слабший, ніж намагається здаватися. Моноліт влади розсипався на уламки, які воюють між собою. Швець прогнозує, що дві тисячі двадцять шостий рік стане роком внутрішньої смути в Р Ф, коли війна веж Кремля виплеснеться назовні. Але чому вони досі не прибрали Путіна? Швець пояснює це страхом перед хаосом і відсутністю гарантій від Заходу. Вони шукають угоду. Вони хочуть обміняти голову Путіна на власну безпеку. І, судячи з активності директора Ц Р У Вільяма Бернса, торги йдуть повним ходом. У першій частині ми з'ясували, що політична верхівка Кремля вже фактично сидить на валізах. Але чому вони запанікували саме зараз? Адже по телевізору Соловйов розповідає про зростання економіки та непорушну дружбу з Великим Китаєм. Юрій Швець у своєму аналізі каменя на камені не залишає від цієї пропагандистської казки. Він стверджує, саме позиція Китаю стала тим чорним лебедем, який зламав хребет путінському режиму на початку дві тисячі двадцять шостого року. Давайте розберемо це детально пункт за пунктом, тому що це вирок для Р Ф. Пункт перший. Банківська блокада або ніж у спину від Пекіна. Швець звертає увагу на тиху, але вбивчу подію, яка сталася останніми місяцями. Під загрозою вторинних санкцій С Ш А, провідні китайські банки, Industrial and Commercial Bank of China, China Construction Bank та інші повністю зупинили розрахунки з російськими підсанкційними компаніями. Що це означає на практиці? Це означає зупинку торгівлі. Швець наводить дані американської розвідки. На кордоні скупчилися тисячі контейнерів з електронікою, запчастинами для верстатів, комплектуючими для дронів. Китайці вимагають оплату в юанях через треті країни, але ці канали перекриває фінансова розвідка С Ш А. Аналітик наголошує, Кремль розраховував, що Китай піде на конфлікт із Заходом заради друга Володимира. Але Сі Цзіньпін – прагматик. Товарообіг Китаю з С Ш А та Є С – це трильйони доларів. З Росією – копійки в порівнянні з цим. Вибір був очевидний. Пекін обрав ринки Заходу, а Москву залишив помирати від фінансової задухи. Пункт другий. Смерть «Газпрому» і приниження енергетичної наддержави. Ще один стовп, який впав – це енергетика. Юрій Швець аналізує провал проекту «Сила Сибіру-два». Путін роками благав Китай підписати контракт на будівництво цього газогону, щоб замінити втрачений ринок Європи. Результат? Китай відмовився. А точніше, висунув такі умови, які Швець називає політичним зґвалтуванням. Пекін погодився купувати газ лише за внутрішньоросійськими цінами, тобто фактично за собівартістю, або навіть у збиток для Р Ф.
Національне надбання Росії перетворилося на купу іржавого металу. Газ нікуди дівати. Свердловини доводиться консервувати, а це технологічно незворотний процес у вічній мерзлоті. Швець робить висновок. Росія перестала бути енергетичним гравцем. Вона перетворилася на сировинний придаток Китаю, який забирає ресурси за безцінь, користуючись безвихіддю Кремля. Це не партнерство, це мародерство. Пункт третій. Технологічний голод і колапс В П К. Це найважливіша частина для фронту. Швець стверджує, що радянські запаси техніки на складах зберігання вичерпані на від вісімдесяти до дев'яноста відсотків, а виробляти нове Росія не може. Чому? Тому що імпортозаміщення виявилося фейком. Сучасний танк, ракета чи літак – це на сорок відсотків західна мікроелектроніка та високоточні верстати. Китай відмовився постачати Росії товари подвійного призначення, які потрапляють під санкції. Швець цитує звіти, згідно з якими на російських оборонних заводах почався масовий канібалізм обладнання. Розбирають одні верстати, щоб полагодити інші. Без підшипників, без чіпів, без систем наведення російська армія деградує до рівня п'ятдесятих років минулого століття. І саме це бачать генерали в Генштабі Р Ф. Вони розуміють, воювати проти високотехнологічної зброї Заходу, яку отримує Україна, за допомогою іржавого заліза – це самогубство. Пункт четвертий. Порожня скарбниця. Юрій Швець звертає увагу на стан Фонду національного добробуту Ф Н Д Росії. За його даними, ліквідна частина фонду, живі гроші, вичерпана. Залишилися лише неліквідні акції та боргові розписки. У дві тисячі двадцять шостому році Кремлю просто нічим буде платити гробові, зарплати найманцям та соціалку. Друкарський верстат вже працює на повну потужність, розганяючи інфляцію до небес. Швець прогнозує соціальний вибух. Холодильник нарешті переміг телевізор. Коли в регіони перестануть надходити дотації з Москви, місцеві еліти першими піднімуть прапор сепаратизму. І Китай, до речі, цьому заважати не буде. Йому вигідніше домовлятися з окремим Сибіром, ніж з божевільною Москвою. Підсумок зовнішнього блоку. Швець малює картину повної геополітичної самотності Росії. Іран сам на межі краху і вимагає технологій, яких у Москви немає. Північна Корея дала снаряди, але вони закінчуються, а якість їхня жахлива. Китай холоднокровно спостерігає, як падає труп російської економіки, щоб потім забрати найцінніші шматки. Аналітик резюмує: час працює проти Путіна. Кожен день війни наближає момент, коли в Росії просто закінчиться все – від снарядів до грошей і бензину.
Саме це розуміння змушує ту частину еліт, про яку ми говорили в першій частині, шукати контакти з Вашингтоном. Вони розуміють, якщо не зупинити це зараз, Росія просто зникне з карти як єдина держава. Але як саме відбудеться фінал? Швець описує конкретний сценарій того, що ми побачимо у найближчі місяці. Це не просто відступ, це операція під кодовою назвою «Лебедине озеро два нуль». Ми підійшли до головного питання. Якщо економіка мертва, Китай відвернувся, а еліти в паніці, як саме закінчиться цей кошмар? Юрій Швець, аналізуючи рухи спецслужб, малює конкретний сценарій фіналу, який вже лежить на столі в Овальному кабінеті та на Луб'янці. Цей сценарій можна назвати «Операція ЦАП Відбувайло». Швець стверджує, переговори про капітуляцію Росії вже йдуть, але вони не публічні. Це не переговори дипломатів у краватках, це переговори розвідників. Лінія комунікації – Вільям Бернс, директор Це Ер У, Сергій Наришкін, голова Ес Зе Ер Ер Еф, або інші канали через арабські країни працюють в режимі нон-стоп. Що пропонують російські еліти Заходу? Швець формулює їхню пропозицію так. Ми даємо вам голову Путіна, фізично або політично. Ми зупиняємо війну і поступово виходимо з України. В обмін ви гарантуєте нам життя, збереження частини активів і, головне, не втручання у внутрішній розподіл влади в постпутінській Росії. Чому Захід може на це погодитися? Тому що Вашингтон боїться неконтрольованого розпаду Росії, коли ядерна зброя опиниться в руках десятків польових командирів типу Пригожина або Кадирова. Контрольований палацовий переворот – це ідеальний варіант для всіх, крім самого Путіна. Як це виглядатиме технічно? Швець прогнозує кілька етапів. Етап один. Лебедине озеро. У якийсь момент, Швець натякає, що це може статися до кінця дві тисячі двадцять шостого року, федеральні канали повідомлять про різке погіршення здоров'я президента. Насправді ж у цей момент реальний Путін буде або ізольований на Валдаї, або ліквідований. Владу візьме тимчасова Рада порятунку Ге Ка Че Пе два крапка нуль, що складатиметься з технократів Мішустін, Собянін та лояльних силовиків. Етап два. Звинувачення мертвого. Нова влада миттєво повісить усіх собак на попередника. Вони скажуть народу: ми не хотіли війни, це все хворий дідусь, він нас обманув, він втягнув країну в катастрофу. Це класичний російський прийом. Так робив Хрущов зі Сталіним, так робитимуть наступники з Путіним. Це дозволить їм виправдати відступ перед власним зомбованим населенням. Ми не програли, ми просто виправляємо помилки злочинного культу особи.
Етап три. Жести доброї волі. Швець попереджає: війна не зупиниться за один день, але інтенсивність боїв впаде майже до нуля. Росіяни почнуть відповзати, називаючи це вирівнюванням лінії фронту. Спочатку Запоріжжя і Херсонщина, потім Донбас. Крим стане предметом окремих довгих торгів. Але без сухопутного коридору і води він стане для Р Ф валізою без ручки, яку вони теж згодом кинуть. Що це означає для України? Юрій Швець закликає бути реалістами, але дивитися в майбутнє з оптимізмом. Ресурсна база ворога ворожена. Вони можуть кидати в м'ясні штурми піхоту, але вони не можуть народити танки та літаки, яких немає. Час працює на нас. Кожен день стійкості Зе Ес У наближає момент, коли павуки в банці почнуть їсти один одного. Швець впевнений, ми побачимо парад суверенітетів російських республік і ганебний кінець останньої імперії зла. Висновок Швеця. Путінський режим – це колос на глиняних ногах, який вже отримав смертельний удар від Китаю в спину і від Зе Ес У в голову. Він ще стоїть за інерцією, але падіння буде гучним і швидким. Наше завдання – вистояти і дочекатися, коли по російському телебаченню знову покажуть балет. І судячи з аналітики зі Вашингтона, прем'єра вже скоро.